Привіт всім! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це карта Таро на повний місяць тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, цей повний місяць у нас буде дуже сильним, адже це другий повний місяць у цьому місяці, так, в серпні. Він знову ж таки, повний місяць у нас закриває і висвітлює якісь ситуації. Повний місяць у нас буде цього разу в рибах, і риби у нас це дуже чуттєвий знак. Для багатьох рибок програється, що в них в житті будуть якісь дуже серйозні зміни. Закінчаться ситуації, які почалися півроку тому, взагалі у всіх знаків зодіаку, на новий місяць десь приблизно в лютому. І що ж, цей знак відчують всі дуже емоційно, будуть особливо відчувати знаки водяних, водяної стихії, це раки, скорпіони і рибки. І всі решта, тримайте свої емоції, старайтеся тримати їх при собі і не, не, не критикувати себе і інших. Старайтеся все-таки е, бути в суспільстві і бути в контакті з іншими, навіть якщо вам захочеться так в цей момент повністю від всіх від'єднатися. Хоча, може, з іншої сторони це і добре, тому що потрібно наповнитися все-таки енергією. Ну, зараз давайте подивимося для кожного із знаків зодіаку одну карту, як у вас програється цей повний місяць. Повний місяць, пам'ятаємо, що він діє е, два тижні після, е, після повного місяця, так, або ж день до, день в повний місяць і день після. Це такий найсильніший, е, він дає найсильніший ефект. Тому ситуації деякі, на, на, наприклад, якесь завершення або ем, якісь емоційні ситуації, так, емоції будуть у вас такі трошки неконтрольовані, може бути навіть в наступні два тижні, аж до нового місяця. Так, ну що ж, починаємо з овнів. Карта для овнів на повний місяць тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Овни, ваша карта вам випадає, це карта Імператор. Вам потрібно брати все під свій контроль, потрібно, можливо, буде з кимось таким вам зіткнутися, з якоюсь людиною, яка при владі, яка має е, статус. Цю людину майже неможливо переконати в чомусь, тому якщо це буде е, це ваш якийсь начальник, або це може бути ваш батько, чи якийсь ваш друг, Цій людині ви не зможете нічого взагалі доказати. Скоріш за все, вам потрібно брати саме оці свої енергії, вам потрібно бути собою, бути дуже сильними, тому що у вас цей повний місяць, він у вас програється в дванадцятому домі, і вам потрібно буде контролювати, можливо, якісь свої емоції, так, і м- потрібно буде, м- от тут у нас є шаховий король, так, вам потрібно буде продумувати свою стратегію і старайтеся, так, у цей повний місяць не піддаватися якимось маніпуляціям. Так, наступна карта для тельця. Карта для тельця на повний місяць тридцять першого серпня. Тільці, а у вас випадає королева кубків. Це може бути жінка водяної стихії, рак, скорпіон або риби, так, або ж ви тут будете дуже сильно емоційними. Будете дарувати свою любов, або будете приймати, можливо, якісь навіть подарунки. Можете тут познайомитися з якоюсь жінкою, яка, наприклад, психолог, яка вислухає, яка дасть вам якісь поради, яка підтримає вас саме емоційно, морально. Це може бути хтось із ваших родичів, якась ваша подруга. Тут у вас буде період такої, можливо, якоїсь закоханості або період проявлення саме якихось теплих емоцій. Далі, близнюки. Карта для близнюків на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Близнюки, а у вас випадає шестірка жезлів. Це перемога і тріумф. Ви зможете досягнути своєї цілі, ви зможете тут, по-перше, виходіть на сцену, показуйте себе, можливо, сходіть кудись десь розвіятися, можете тут почати займатися творчістю, співати, писати вірші. Ви зможете нарешті досягнути якихось своїх цілей, і всі решта, бачите, люди вам будуть аплодувати. Ваші досягнення буде видно, ваші досягнення ви зможете показати, і, можливо, навіть вони вам, знаєте, принесуть таке дуже сильне задоволення і навіть ем, принесуть вам якісь бонуси в кінечному результаті. Далі, Карта для раків на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Раки, а у вас випадає карта справедливості. Це старший аркан. І справедливість нам говорить про баланс. Потрібно тримати у всьому абсолютно баланс. Слідкуйте, чим ви харчуєтеся, слідкуйте за своїми емоціями. Цей повний місяць принесе вам вирішення якихось питань з документами, або, можливо, якщо ви думаєте, потрібен вам адвокат чи ні, тут ви звернетеся до якогось спеціаліста, який допоможе вам вирішити ваші питання. Може початися або може навпаки закінчитися якийсь тут судовий процес. Все, що зв'язано з якимось юридичними послугами, з документами, у вас все закінчиться і вирішиться. Так? Пам'ятаємо, що у нас е, ще два тижні після повного місяця у нас він програється. Окей. Ну і тримайте, дуже важливо тримати себе в балансі і свої емоції в балансі в цей період. Далі. Леви. Карта для лева на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Леви, король мечей у вас випадає, програється у вас якийсь чоловік, може з'явитися, досить розумний, який може працювати на державні структури в поліції, або ж працювати адвокатом. Це всі люди, які займаються в нас медициною, люди, які займаються в нас якоюсь, можливо, навіть наукою, там, де потрібно дуже багато знати, багато думати. Ви тут можете звертатися до такої людини, або ж вам потрібно бути в таких енергіях, так, ви будете вирішувати, можливо, обдумовувати якісь ситуації, будете вирішувати ситуації з документами, будете вирішувати е, якісь питання, можливо, навіть зі здоров'ям, тут до лікаря можете звернутися. Це всі люди е, повітряної стихії, це у нас е, близнюки, терези або ж водолії. У вас тут такі люди можуть програватися. Так. Далі. М. Діви. Карта для Діви на повний місяць тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Діви, вам випадає карта уміреності, вам прийдеться від чогось відмовлятися, вам прийдеться якось умірити свої апетити. Не спішіть, по-перше, почекайте, вам потрібно, знаєте, спочатку налагодити якийсь свій внутрішній стан, вам потрібно, можливо, тут відмовитися від чогось, сядете на дієту якусь, можливо, або будете лікуватися чимось. Дуже хороша карта для ретритів. Так, у нас наступні ще два тижні у нас ретро-Меркурій, і він вас може відправляти кудись на відпочинок. Ну і уміреність нам говорить, що вам потрібно плисти за течією. Ні в якому випадку не спішіть.
Далі. Терези. Карта для Терезів на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Терези, що це у вас? У вас випадає дев'ятка мечей. І дев'ятка мечей говорить про якийсь нестабільний внутрішній емоційний стан. Вам потрібно позбутися якихось своїх страхів, можливо, будуть якісь ситуації, які не будуть вам давати заснути вночі, або ж ви просто буде у вас якесь безсоння, так? Це можуть бути навіть якісь кошмари, або так, якісь ситуації, які ви будете постійно обдумувати, вам буде страшно. Ні в якому випадку тут на це не піддавайтеся, не бійтеся, боріться, стійте. Так? Якщо вам тяжко заснути, то тут, можливо, прийміть якісь, прийміть якісь таблетки. Давайте я ще одну карту для, для Терезів. Ой, все у вас вийде. От у вас зверху випадає шестірка жезлів, так, можливо, у вас будуть якісь страхи на рахунок вашої якоїсь перемоги або на рахунок того, що вам потрібно буде проявитися. Вірте в себе, вірте в свої сили, інші вам тут допоможуть, і як тільки ви поборете ці свої страхи, як тільки ви вийдете на сцену, у вас зовсім все зміниться і у вас зміниться навіть ваш настрій. Далі, скорпіони. Карта для скорпіонів на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Скорпіони, двійка мечей у вас випадає. Двійка мечей – це коли ми не хочемо приймати якихось обставин, ми не хочемо чогось бачити. Ми можемо відгороджуватися тут, ви можете самі зупиняти якісь ваші справи, або можете завершувати якісь ситуації. Тут у вас можуть бути якісь люди, які будуть вам ніби закривати очі, люди, які будуть, знаєте, або якісь ситуації, чи якісь ваші думки, які ви просто, знаєте, вони вам ніби маніпулюють. Отут важливо оцю пов'язку з очей зняти і все-таки подивитися своїм страхом в лице. Давайте подивимося, чим закінчиться. Ще одну карту для скорпіонів. Королева мечей. Закінчиться все тим, що ви, можливо, тут розірвете якісь відносини от з такою королевою мечей, або вона вам навпаки допоможе ем, розібратися в собі, від чогось відгородитися, щось, можливо, знаєте, відкрити навіть вам очі. Вам потрібно буде тут дуже багато думати, обдумовувати, вирішувати якісь питання, так, саме розумова якась активність у вас тут має бути обов'язкова. Ні в якому випадку тут не потрібно так, якщо ви хочете подумати, скоріш за все, вам потрібно буде відійти, побути наодинці, але не закривайте очі, повністю, знаєте, не, не думайте, що якщо ви щось не помічаєте, стараєтеся не помічати, то ситуації не існує, її все-таки потрібно буде вирішити. Ну, ця королева мечей, це у вас може програтися жінка повітряної стихії, знову ж таки, так, мечі у нас це е, близнюки, терези або водолії.
Так, далі. Карта для стрільців на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Стрільці. Так, а у стрільців тут випадає король пентаклів. І король пентаклів – це у нас чоловік дуже стабільний. Вам потрібно буде вирішити якісь питання зі своїми фінансами або зі своїми якимись ресурсами. Можливо, перерахуйте свій бюджет, або ж ем, допомо-, будете допомагати комусь тут грошима. В ретро Меркурію так все-таки не бажано купляти якісь, вкладувати кудись гроші, купляти, позичати гроші. Все-таки тримайте свої ресурси при собі. Вам може зустрітися тут чоловік, або буде ситуація така з таким дуже стабільним чоловіком, це може бути телець, діви або козиріг. І це може бути ваш батько навіть, так, який, можливо, вам буде тут чимось допомагати, або ви будете вирішувати з ним якісь закривати, завершувати якісь ситуації. Ну, у вас тут буде ніби, це буде ніби ваш друг. Людина буде до вас дуже добре, дуже добре відноситися. Далі. Карта для Козерога на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Козероги, у вас вісім пентаклів випадає. Будете, можливо, тут завершувати або висвітлювати якісь ситуації в роботі, пов'язані з роботою, з вашим заробітком. Старайтеся вкладатися або працювати більше саме в тій сфері, яка вам найкраще дається, яку ви найкраще знаєте робити. Потрібно буде, можливо, так, звернутися до якогось спеціаліста, може ви тут будете звертатися, або ви будете вчитися чомусь новому, повишати свою кваліфікацію. Чи ви будете вже брати собі учнів і ви будете навчати, чи можете тільки от тут поки що починати прописувати якісь курси. Все, що пов'язано з ділом, з мас-, з майстерністю, так, вашою, те, в чому ви дуже добре розумієтеся, тут у вас програється. Карта також дуже хороших заробітків. Все-таки робота, яку ви добре робите, ви тут за неї отримаєте достойну плату. Далі, водолії. Карта для водоліїв на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Водолії, у вас вісім кубків програється. Це у нас, знаєте, коли ми вже е, Або хтось піде з вашого життя тут, або ж ви підете собі в, в нове життя. Якийсь у вас етап в житті закінчився, ви самі його завершуєте. Тут, можливо, вам вже більше навіть якісь ситуації, які ще, можливо, було би якось спасти, або ситуації, які приносили вам якийсь достаток, якісь емоції. Ви тут вибираєте все-таки інший шлях, ви вибираєте собі іншу, іншу дорогу, можете тут залишати, змінювати роботу, або будете переїжджати кудись, або ж будете відправлятися, так, в якусь, якусь таку, або буквально в переносну дорогу ви будете відправлятися тут. І це зовсім без, без нічого. Тобто, якщо це ви там розводитеся або м, залишаєте когось, то ви йдете зовсім з пустими руками. І навіть оця дорога, ви, головне, її не бійтеся, тому що ви тут не бачите, куди ви йдете. У вас всього лише є якась ціль, у вас є якась уява, у вас є якісь так представлення того, куди ви можете потрапити, але е, дорога може бути тяжкою, але завдяки цьому ви е, станете набагато сильнішими, і в кінці, після вісім кубків, у нас іде дев'ятка кубків, ви досягнете е, якоїсь стабільності і ви будете собою гордитися тут. Тому не бійтеся, залишайте все і йдіть до своєї мрії, змінюйте життя. Ну і рибки, це ваш, ваш повний місяць. Я сама рибка, я вже дуже чувствую цей повний місяць, він дуже сильно діє, дійсно, цього разу, тому що він буде дуже близько до нашої планети і е, він дуже сильно буде впливати на воду. А риби, вода – це ваше все просто. Е, Тому тут емоції, тому може навіть здоров'я якесь, можуть бути якісь ситуації пов'язані у вас з водою, будьте обережні тут все-таки. Можете багато пити води, будьте обережні з алкоголем в цей період. Так, карта для риб на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Рибки, у вас рицарь Пентаклів випадає. Рицар Пентаклів – це таке досить про стабільність, говорить у нас карта. Можете тут, дивіться, можете тут розтрачувати <laughs> ваші якісь фінанси, будете за щось, можливо, платити, але гроші у вас будуть. Бажано би тут вкладати свої фінанси, або їх відкладати, або вкладати в щось, в якусь стабільність. Також у нас карта дороги, у вас можуть, може бути якась дорога, можливо, кудись поїдете, або ви йдете, знаєте, в таке більш стабільне життя, все-таки повний місяць у нас закриває і висвітлює якісь ситуації, щось у вашій голові все-таки зміниться, станете ви більш серйозними. Може програтися у вас тут якась така людина, яка буде вам допомагати, можливо, з грошима або з транспортом, досить така стабільна людина і ем, яка буде йти поруч з вами. Давайте ще одну карту вам, рибки, витягнемо, як бонус. Так, ще одна карта для риб. І е, рицарь мечей. Рицарь мечей – це у нас знову ж таки дорога, це дуже швидка карта. У вас тут дійсно може бути якась, якесь питання, вирішення питань з транспортом, або ж ви будете тут кудись спішити, все буде дуже швидко вирішуватися. Це можуть бути переїзди, знову ж таки, так, це може бути якісь такі швидкі поїздки. Тримайте тут свої емоції при собі, ні з ким не сваріться, адже рицар мечей він у нас може бути такий трошки різкий, або у вас зустрінеться якась така людина трішки різка. Ну, явно у вас тут буде прогрес. По двох рицарях у вас один, один найповільніший, один найшвид, найшвидкіший. У вас ви дві риби, ви ніби у вас два, ем, ви пливете в різні сторони, ви зовсім різні можете бути. Тому тут у вас явно буде якась, якийсь прогрес, якась дорога. Ну що ж, ось такий у вас вийшов, у всіх вийшов розклад на повний місяць тридцять першого серпня. Нагадую вам дивитися завжди свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. А також дивіться свої таро-прогнози вже на вересень місяць у мене на каналі. Підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі обов'язково, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в директ інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Ну що ж, прекрасного всім повного місяця і побачимося в наступних відео. Па-па!